Так, доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Сьогодні у нас тридцяте січня дві тисячі двадцять другого року, і ми при вході в Сакральне Голосієво і бачимо, що тут йде турнір по лижам, і е, ми бачимо, як проходять змагання, вже останні люди доїжджають. І зараз день близько е, е, часу тринадцяти годин дня, і е, бачимо, що і сонечко є, і е, гарна погода, яка сприяє катанню, бо думали, що все е, поростає, але все ж таки в лісі сніжок гарний. Тож бажаємо вам сьогодні провести гарно цей день, зібратись з тими людьми, які вам не байдужі, взяти з собою дітей і якраз отак помандрувати до лісу і там радісно провести час і оздоровитись. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський з вхідної смуги у Сакральний Голосіївський ліс. На все добре, любі мої!